Так, надіюсь, вже більше ніхто не подзвонить, бо це вже. Я навіть вже не знав, який раз я знімав це відео. Так, ширина редуктора двадцять шість, довжина по ножкам, по ножкам двадцять, можете навіть повірити, бо <laughs> вже не, не, не перший, не перший раз замірював. Е, самого шильдика редуктора не є. Редуктор один двадцять п'ять, е, один, один двадцять п'ять на увеличення. Із-за того, що тут мав бути кардан, виход мав бути туди. О, ну, типа так, як він у мене зараз прикручений. А він зараз робить на уменьшення. Тобто, якщо тут е, один, е, ні, якщо тут три оборота, коротше, неважно, якось там на двадцять п'ять процентів менше передає е, обертів. На двадцять п'ять процентів менше. Редуктор, е, прибли-, приблизна вага редуктора двадцять, двадцять два, двадцять три кілограма, десь так. Не можу, не буду знімати його. Шильдика не є. Що ще показати? Діаметр вала не заміряв із-за той, із-за тих втулок, що там є. Що оськи пороблені. Як є. Редуктор надіжний, але треба розібрати і відремонтувати. Так, якщо ще будуть якісь, якщо ще будуть якісь питання, пишіть. Якщо треба буде, вже точно зніму редуктор. В общем, якщо щось, пишіть.